Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Черговий раз я виходжу з вами на зв'язок і хочу проінформувати вас, над чим працює ну, сьогодні влада, які проблеми вирішуємо. Ми з вами знову пережили дуже складний тиждень, такі нетипові для нашої громади, для нашого регіону морози в ці вихідні. І вони ще ускладнилися тим, що відключення було світла. Особливо складна ситуація зі світлом була в наших таких сільських населених пунктах. Це в Сичавці, на Мізі, в Нових Білярів. І ви прекрасно розумієте, що така складна ситуація не тільки в нас в громаді, а практично вона по всій Україні. Ворог, як і раніше, підступно б'є по нашій енергосистемі практично щодня. І внаслідок того в наші енергетики не те, що встигають ліквідувати наслідки, вони навіть не встигають стабілізувати ту систему, енергосистему, яка сьогодні працює. І, безумовно, виходячи з цього, ми маємо такі аварійні ситуації в нашій громаді. На вихідних у Сичавці та Нових Білярах були відкриті пункти незламності. Багато людей приходили просто, щоб зігрітися, зарядити свої пристрої телефонні. Школи у населених пунктах на цих вихідних додатково опалювалися ну, генератором, хто в школу, наприклад, таке як в Нових Білярах, там на твердому паливі. Робилося все, щоб в понеділок діти могли вийти до школи і навчатися в тих більш-менш комфортних умовах. Сьогодні в 5 годині ранку світло у ці населені пункти було надано. Будемо сподіватися, що більше таких розривів великих не буде. Ми тримаємо руку на пульсі, ми тримаємо це питання на контролі і маємо зв'язок з енергетиками, з водоканалом. І, безумовно, ми стараємося зробити все, якщо є така необхідність, підключати резервне запитуємо резервні пристрої для того, щоб отримати світло хоча б на нашій інфраструктурі. Ми, виходячи з цього, що були проблеми сьогодні і з електроенергією не тільки в нас в громаді, а в цілому по області. На жаль, у нас Інфокс-водоканал перестав подавати, це було, це вихідні дні, перестав подавати воду в наші резервуари. І, виходячи з цього, вода у нас подавалась по графіку.
І всі мешканці про це були повідомлені. Зараз питання, скажімо так, питань не виникає, вода подається, резервуари заповнюються і вода поступає в такому нормальному графіку. Крім цього, на минулому тижні у нас в громаді виникло три аварії на водоводі. Найбільша аварія виникла в районі Хіміків 2. І три будинки майже добу були без води. Там проводились такі великі зварювальні роботи для заміни засувки. Зараз питання вирішено, вода поставляється. Крім того, на тижні було два усунення витоку на ділянці теплових мереж на Григорівського десанта 12 та в районі дитячого садка номер 2. Там буквально протягом декількох годин комунальщики наші зробили свою роботу, ліквідували пориви і теплопостачання було відновлено. Ми робимо все можливе для того, щоб навіть в такі морози, в таку негоду тепло доставлялось безперебійно і мешканці отримували відповідну температуру в своїх домівках. Хочу повідомити, що з 21 по 23 січня в приміщенні спорткомплексу «Олімп» за підтримки наших партнерів, міжнародних партнерів, це Help Hilfe та Української фундації громадського здоров'я, буде надано гуманітарну допомогу мешканцям міста, які постраждали внаслідок дронової атаки 17 грудня 2025 року. Допомога надаватиметься за попередньо сформованими списками постраждалих громадян, які раніше звертались до міської влади за отримання відповідної допомоги. Люди, які є в списках, будуть додатково повідомлені і вони отримують допомогу відповідно графіка. У межах підтримки постраждалі зможуть отримати також і фінансову допомогу, а також консультації і юриста та психологічну допомогу. Цей тиждень буде для нас всіх, я так думаю, що плідний. Ми проведемо засідання виконавчого комітету, де, як завжди, будуть розглядатись питання життєдіяльності міста, життєдіяльності нашої громади. І 22 січня, в День Соборності України, ми плануємо зробити відкриття нових конструкцій зі світлинами ще на 11 наших конструкцій Для, скажімо, захисників на експланаді пам'яті. Місце ви прекрасно знаєте, де це буде. Це алея біля спорткомплексу «Олімп». Про час відкриття експланади обов'язково вас ми додатково повідомимо. Так що я дуже всіх прошу, приєднуйтесь, приходьте. Там будуть рідні, близькі наших героїв, і їм дуже потрібна наша з вами підтримка. Ось така інформація за тиждень. Працюємо далі. Всім мирного, спокійного тижня. Бережіть себе, бережіть рідних, близьких. І до зустрічі. Слава Україні!